Привіт, друзі! Сьогодні я представлю вам стратегію один плюс два і Термінатор. У вас буде вибір працювати з маркетингом TetraX у компанії один дев'ять дев'яносто або вибрати класичну модель. Також ми обговоримо, як отримати подарунок від компанії на суму десять тисяч євро. Стратегія один плюс два. Стратегія один плюс два представляє собою класичну матрицю. У ній ви запрошуєте двох партнерів, які, у свою чергу, запрошують ще по два партнери кожен. Перший рівень: ви заробляєте сімдесят два цента тридцять шість центів з кожного партнера. Другий рівень: ваш дохід становитиме один євро і сорок центів. Стратегія Термінатор і один плюс два. Стратегія Термінатор і один плюс два призначена для швидкого просування через всі матриці. Купівля матриці за п'ятнадцять євро. Перший рівень – дохід вісімдесят євро. Другий рівень – дохід тридцять шість євро. Загалом тридцять сім вісімдесят євро. Купуємо наступну матрицю за тридцять сім євро, залишаючи тридцять центів на балансі. Купівля матриці за тридцять сім євро. Перший рівень – дохід чотириста п'ятдесят євро. Другий рівень – дохід дев'яносто євро. Загалом дев'яносто чотири п'ятдесят євро. Купуємо матрицю за сімдесят п'ять євро, залишаючи дев'ятнадцять п'ятдесят євро на балансі. Купівля матриці за сімдесят п'ять євро. Перший рівень – дохід дев'ять євро. Другий рівень – дохід сто вісімдесят євро. Загалом сто вісімдесят дев'ять євро. Купуємо наступну матрицю за сто п'ятдесят євро, залишаю тридцять дев'ять євро на балансі. Купівля матриці за сто п'ятдесят євро, дохід за сімнадцять євро. Другий рівень – дохід триста шістдесят євро, загалом триста сімдесят вісім євро. Купуємо матрицю за тридцять сімдесят п'ять євро, залишаючи три євро на балансі. Купівля матриці за тридцять сім євро. Перший рівень – дохід сорок п'ять євро. Другий рівень – дохід дев'ятсот євро. Загалом дев'ятсот сорок п'ять євро. Купуємо матрицю за сімсот п'ятдесят євро, залишаючи тисячу дев'яносто п'ять євро на балансі. Купівля матриці за сімсот п'ятдесят євро, перший дохід дев'яносто євро, другий рівень дохід тисяча вісімсот євро, загалом тисяча вісімсот дев'яносто євро. Купуємо матрицю за тисячу п'ятсот євро, залишаючи триста дев'яносто євро на балансі. Купівля матриці за тисячу п'ятсот євро, перший рівень дохід сто вісімдесят євро, другий рівень дохід три тисячі шістсот євро, загалом тридцять сім вісімдесят євро. Купуємо матрицю за три тисячі євро, залишаючи сімсот сімдесят євро на балансі. Промоція від компанії: з першого червня по перше листопада компанія надає бонус на восьму матрицю. За виконання умов ви отримаєте бонус у розмірі три тисячі євро. Висновок. Дотримуючись стратегії один плюс два і Термінатор Лайт, ви зможете швидко просуватися по матрицях і заробляти значні суми.
Досягнувши восьмої, дев'ятої та десятої матриці, ви отримаєте не тільки дохід від маркетингу, але й додаткові бонуси. Зв'язуйтеся зі мною за одним із вказаних месенджерів та реєструйтеся за посиланням під цим відео. До нових зустрічей!